Так, привіт, дівчатка, привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Приїхали до Ліди, приїхали Вовик е, по ділам по роботі, трошки йому тут треба до дівчинки забігти. Е, Я думаю, включусь і бистренько з вами поділюся деякими новинами. Е, Їдемо в Модом, бо йому щось треба купити. Чи сьогодні робимо Модом, чи не робить, ніхто не знає. Ну, ми їдемо і узнаємо точно. <laughs> А ми з Богданом, як завжди, катаємося з дідушкою, тому що нам цього не не хватало. Значить, дівчатки, сьогодні прийшов час розказати трохи про роботу, про Вовкину роботу. Значить, е- договор е- на працю зо мною і з Вовиком розторгнутий е- ще першого числа. Від першого числа немає роботи ні в нього, ні в мене. У мене її не було, мене оформили і, і розчитали. А не знаю, чи їх це було в інтересах, я до сих пор не пойму, для чого це було зроблено, ну воно було зроблено для чогось. І Вовика розчитали теж першого числа, обоснували все тим, що е, розпадається їхня фірма, розпадається їхня контора, вони закриваються е, і планують відкривати нову фірму. Е, це правда, чи це для нас, чи це для них. Мені, мене це абсолютно не обходить. Люди роблять так, як їм вигодно і зручно. Ну, нас, звісно, зарані не предупредили, хоча він був оформлений по умові о праці і на термін той якийсь там, що по вроді би як, треба було предупредити. Ну, не предупредили, ладно. Він оформлений, розторгнутий договір, ну, в нас є проблема з цим. Чого проблема? Опять проблема. І так ми хвалили, хвалили і дохвалилися, що нас постійно в якийсь кут заганяють. І тепер, якщо у мене спитають, як люди відносяться до вас в Польщі, то тепер у мене є страшний опит, яким я буду ділитися, навірно, со временем. Е, ну, я хочу сказати, що... Що я хочу сказати? У мене стільки всього крутиться в голові, що просто так не, не скажеш нічого. Коротше говоря, Вовик остався з першого жовтня без роботи. Він ще там якісь дні доробляв, підробляв, бо у шефа є робота, її треба робити. Ну, сказати, що він сказав йому, що ти вже все зовсім не робиш, нічого не сказати. Він сказав у суботу вихідний, бо субота, потім написав, що приїжджають діти в мене, я хочу побути з дітьми, буду з дітьми. Опять два дні вихідних. Що буде далі, я нічого не знаю. Знаю, ми не без рук і не без ніг, і я думаю, Вовик своїми руками і своїм знанням знайде дуже швидко роботу. Я маю на це надію, що Вовик дуже швидко знайде роботу, тому що він Є, знаєте, як, допустим, ми орендували три кабінети, в один кабінет Ліда сіла з дівчатками робити ногті, в другий кабінет е, теж ногті, а третій кабінет був масажний. І от масажист мало було вкласти гроші і відкрити кабінет, тому що не було кому працювати. А підібрати масажиста було важко. <clears throat> А от якщо вона зняла кабінет і вона сама мастер, то в будь-якому случае вона собі напиляє ногті на те, щоб проплатити кабінет і ще що-нибудь. Точно так виходить з Вовиком. Якщо б він просто що-нибудь, не знаю, предлагав себе, а не вмів, те вмію, те не вмію, а те буду, те не буду. А в нього всі е, условия для життя. Машина є, е, руки є, ум у голові є. Е, я думаю, знайдемо роботу. Особо сильно не паримося. Які в нас плани по цьому поводу, ми з вами будемо, естественно, ділитися. Ви будете про це знати. Зараз ще я нічого вам <laughs> розказувати не буду. Буду розказувати так, як є, по мірі е, поступлення е, проблем. Ніночка Шахова, якщо мене дивиться, Ніночка, коли ми з тобою сиділи, балакали по телефону, і Вовик прийшов підписувати бумаги, то це якраз було розторгнення договора. Е, ну, Вовик так спішив і нічого нікому не сказав, бігом-бігом підписали. І аж вечором він мені сказав, що це було розторгнення договора і з ним, і зо мною. Е, Так що вже ми були у бухгалтера, у бухгалтера ще кої-які бумаги попідписували, які ще не були підписані. І тепер, е, <laughs> тепер, друзі мої, хто з Ютуба дивиться з Закопаного, Вовик вільний. Так що, якщо комусь треба консерватор, то консерватор буде. Буде консерватор або буде е, фірма м, клінінгова. Е, Це ще буде, м, ну, поки не можу нічого сказати, як буде, дівчатки, як буде, всім буду ділитися. Чим ми будемо займатися, як ми будемо жити далі. Так що я вам завжди кажу, завжди своїм підписчикам казала, не завжди так буде. Табличка должна висіти на тому. Було все круто, було все класно, було все ідеально, було все лучше всіх. І табличку не знімали, бо ми знали, що не завжди так буде. Ось прийшов той час, коли стало трошки по-другому. Но, опять же, не завжди так буде. Ми табличку не знімаємо, ми духом не падаємо. Ми знаємо, що Господь для нас запланував щось набагато лучше. Для того, щоб кудись піти, для того, щоб чогось добитися, щоб людина в цій житті щось добилася, вона должна йти з риск, з якоюсь опасностю, з якимсь страхом. Це все треба переступити. <coughs> У мене очі бігають, і Вовика виглядаю, і сюди кафешка напротив, і на вас дивлюся. Щоб що-небудь добитися в цій житті, треба щось переступити.
Період оцей, який ми прожили, він уже прожений, прожитий. Дякуємо Богу за те, що в нас було в цій житті, за всіх людей, з ким ми зустрілися в цій житті. Дякуємо. Що буде далі? Просимо і благодаримо, і все робимо. Просимо Бога: Господі, зведи нас такими людьми, щоб нам було легко, щоб їм було легко з нами. Боже, защити, поможи і, і все остальне. Отакі в нас, отакий у нас настрій, отакі в нас плани, отаке у нас зараз життя на сьогоднішній день. А поки знімаємо ролики. Поки наслаждаємося, з... кому що. Вовик, може, і переживає, бо йому на одному місці було хорошо, спільна мова. Для нього хорошо це, що вони могли знайти общий язик. Робить треба кругом. Вовик у мене такий, що дружба дружба, а робить він ішов і робив ночь полночь, робить треба кругом, і він де б не робив, він буде так робити. Чому Юрик, пан Юрик все время його просив: вернися? До пана Юрика зразу скажу, ще не зверталися. Ми не будемо йти по старим уже камням, ми будемо йти вже по новим, будемо знаходити собі нові варіанти, будемо робити так, щоб нам було лучше, не так, як було. Будемо чистити машину, вимивати, доводити її до ума, і вже вона не буде ні на кого працювати. Вона буде працювати або на нас, або буде віддихати і ждати, поки ми постаріємо. Ну точно вже не буде вона битися для когось. І, і в общем, я потім трошки обіду свою, яка у мене накипіла на душі, естественно, вона є. І, естественно, я нею поділюся. Не я буду, щоб я не розказала і не поділилася. Ну, не наразі. Розкажу обов'язково все, що наболіло і що накипіло. Е, ну, такий у нас, такий у нас сьогодні, дівчатки, день. Є у нас оце ж <laughs> питання, які треба вирішити. Ну, оці дні, завтра в них свято, не вирішується нічого, практично ніякі структури, мабуть, не працюють сьогодні. Ну, куди нам треба поїхати і які бумаги зробити, це нам сказали прийти в середу. Ви ж розумієте, яка ще проблема? Він же ж отримав карту побиту по роботі. І він ще її не отримав на руки, отримав тільки децизію, а він уже з роботи уволений. І уволений, ну, навірно ж, по, по згоді сторін чи як. І дається п'ятнадцять днів всього на те, щоб ти должен подати в ужонт праці, що в тебе вже немає цієї праці, по якій ти отримав карту, і в течение п'ятнадцяти днів, а в течение місяця після того, як ти подаси заяву, ти должен знайти роботу. Ну, робота, естественно, знайдеться і все. Ну, дуже мало времени в нас по заяві, бо він підписав її мовчки, той поздавав мовчки. Ще Вовик спитав у нього, що будемо робити, Бо так як по планам шефа вони будуть відкривати ще фірму і будуть його брати на роботу на ту фірму, хоча я не уверена в цьому. М, І, і ну, протягується резина і протягується время. Якщо ми не вспіємо в течение п'ятнадцяти днів подати, то будуть якісь проблеми з картою. Е, ну, щоб не було проблем з картою, вроде би в середу будемо е, зустрічатися з людьми, які нам поможуть відправити заявку е, на те, на ужонт, щоб е, все було в порядку. А в течение місяця, естественно, що він ніхто місяць не буде сидіти, і в течение місяця він у- устроїться на роботу офіціально, і це в його інтересах, тому що він пенсійного віку, йому треба заробити якусь пенсію, якийсь стаж. У нас документи на стаж, ви ж прекрасно знаєте, що все осталося в окупації, в нас нічого немає. В Україні міг би він, йому вже шістдесят, вроде би як оформлятися, но нема в нас нічого і не хочемо ми нічого зараз робити. Е, Нам саме головне зараз до п'ятнадцяти днів, бо якщо першим числом уволений, то до п'ятнадцятого числа йому треба в ужонт відправити е, письмо, що він вже там не працює, що фірма розпалася і він там не працює. М, а Це саме головне для нас зараз. А вже як е, закінчиться <laughs> оцей етап, тоді вже ми будемо шукати роботу і будемо е, оформлятися на роботу, щоб все було офіційно, щоб ніяких розривів у нього не було. Він пропрацював рік, е, цей рік уже може бути стажу. Ну, в общем, отакі коротенькі в нас новини е, ходять зараз по селі. Сьогодні він виходний, і ще й завтра він виходний. Ну, е, свята, праздники — це таке. Роботу він не доробив, е, з шефом він не попрощався, ще він не розбирався, не своє нічого не забирав, не його нічого не віддавав. В общем, ще е, не було сказано, що ти не працюєш. Може, і правда, ця фірма закрилася, нова буде. Як буде далі, я нічого не знаю. Я знаю, що він розчитаний, і я знаю, що е, три дні вже він не працює. Е, Буде він те дороблять, що йому там загадували, не буде він це дороблять, ніхто нічого не каже. Вони переїхали жити в друге місто, ми живемо в Закопаному, ми тепер не бачимось, не зустрічаємось і ніяких, м, ніякої інформації, інформація по телефону. Сообщення е, кинули, на роботу не йти, бо виходний. Субота виходний, е, і тепер два дня е, у нас діти, будемо з дітьми. Все. Всі новини, які в нас є на сьогоднішній день.
Дівчатки, е, перейдіть, будь ласочка, на канал е, «Вкусно бюджетно», називається мій другий канал. Е, У мене багато людей на нових тут на цьому каналі, і ви, мабуть, не знаєте, що в мене є другий канал «Вкусно бюджетно». Е, Там у мене три тисячі підписників, там я коли-неколи готувала. І останнє время, мабуть, рік я так, раз у місяць, чи раз у два місяці, раз у три місяці викладала. Естественно, що просмотры впали, люди пропали, бо мене немає, Ютуб мене ж не буде так швидко рекламувати. Якщо не важко, сьогодні зварила обичну манну кашу зранку і виставила відео. Починаю працювати і на тому каналі. Тому, якщо не важко, я вам подобаюся, якщо ви мене дуже підтримуєте, перейдіть на той канал, я теж тут ссылочку оставлю. Підпишіться, полайкайте, трошки піддвиньте мені його, щоб, ну, щоб заработав. Сейчас дуже надо, <laughs> дуже надо ваша підтримка. Так що на канал «Вкусно, бюджетно» я буду з сьогоднішнього дня викладати кожен день відео, може і два, буду е, заходити і працювати усиленно. Так що, якщо не важко, прошу вашої підтримки. Е, Всім буду ділитися, що буде новеньке, що буде інтересне. Всім буду ділитися. Я думаю, е, <laughs> ви підтримаєте нас в цьому случаї, особливо Вовика. Я, звісно, бідова баба. Я ні за що не переживаю. Я дуже рада, що він оці дні зо мною. Ми ще субота він був вихідний, неділя м, був вдома. Сьогодні понеділок, третій день. Ми ще не набулись у місті, ми ще не наоддихались. То побіг у кладовочки в своїй навів порядок, е, то туди, то сюди йому треба. Зараз йому треба тут зробити поріг отой, що він уже три дні сьогодні поїде до купа, щось там. Він би його зробив за день, ну не було чим, ро- ну, що робити і з чого не було. М, Там красить треба, там бетонувати треба, в общем, не було з чого. А це поїдемо модом, він купа і зробить той поріг. Опять він буде зайнятий своїми ділами. Е, Додому вернемося, ще одне відео до, до, до вечора. І, в общем, ми ще з ним не, буль- не буваємо так просто, щоб в розвалочку нікуди не спішить. Все время ми десь спішимо, все время нам ніколи. Фу, так время пролітає дуже швидко. Я рада цьому. А він, естественно, ще переживає. Ну, як Вовик, ви знаєте, йому ж треба йти роботу шукати, йому треба йти на нову роботу, з новими людьми зустрічатися. Це все йому, це мені то що, я дома сижу, а йому, да, важко. <clears throat> Ну, що я хочу сказати? Я йому предлагаю работать вместе. Я йому предлагаю, потом скажу, потом все знаєте, я йому предлагаю, можемо работать вместе. Як буде, не знаю. В общем, ждем, ждем, дівчатки, інформацію якусь, бо ми самі не знаємо нічого по інформації. Він каже, я не хочу уходити так, щоб каби як. Хочу вже доробити, розділитися, розійтися по-чоловічески, як должно бути. М, Если я вже не нужен буду на тій роботі, значить, я не буду нужен. Значить, ми розійдемося людьми, розстанемося і все як положено.
Я, звісно, не така уверена в усьому, як він уверений. Він дуже людям довіряє, він дуже е, вірить, він зі мною лається, бо так не буде. Я йому кажу: "Вова, ну ти подивишся, ось буде так". Він каже: "Не буде так. Тут тобі смс-ка, буде так". <laughs> І е, ну, дуже важко. Йому, звісно, важко. Він такий. Ну, Вовик у мене взагалі, він добрий, він добрий, він довірчивий, він е, ответственный, він все. А виходить так, як виходить. Ну, нічого страшного. Е, Надо, е, що нам треба в цій житті пережити, ми повинні пережити. Хочемо ми цього, не хочемо. Ми це повинні пережити. Це іспитання очередне, м, яке приведе нас до добра, до лучшого, до лучшої житті, до всього те, що нам треба в цій житті догнати і дожити, е, до цього нас доведе, ем, бо время вже нам, бачите, нема куди довго тягнути. А так, як ми живемо, получається, що не вспіваємо, не вспіваємо всього зробити. Значить, Господь придумав щось нове, щось швидше, більше розвиття і так далі і тому подібне. Так що, <clears throat> друзі мої, всім дякую за підтримку, всім дякую, що вислухали оцей мій бред. Е, Ну, я вам скажу, стресова ситуація, ну я не плачу, і це вже радує. Вчора <clears throat> трохи була, був у мене шок на вечір, була трошки невеличка істерика, тільки тому, що Вовик не хоче мене слухати. <laughs> Він другий раз мене е, возмущається, получається завжди так, як кажу я. Я бачу наперед, у мене є е, видіння те, що ніхто не бачить, а я бачу. І я прекрасно знаю, що я прекрасно знаю вже наперед, що буде. А йому не можу доказати, і це мене вбиває. І оце у нас виходить другий раз недорозуміння в тому смислі, що він не хоче мене чути. Ну нічого, все нормально. Подулися трошки, я подулася, і він трошки подумав, а потім зато оттолкнувся і почав робити ті діла, які треба було йому робити. І він взяв телефон і почав займатися тим, чим треба. Тому так, дівчатки, наболтала вам дуже швидко. Я буду закруглятися, е, тому що вже, мабуть, минут двадцять. Може, нема двадцять, ну, м, погано бачу далеко. Все одно дякую вам за підтримку, дякую за перегляди, дякую за коментарі щирі, добрі, теплі. І зустрінемося з вами, я думаю, ще сьогодні обов'язково. Ми не можемо просто так от одне відео в день і все. Бо зараз ми з Вовиком удвох, а раз ми вдвох, значить, ми повинні зняти два цікавих відео, які вас будуть дуже інтересувати. Мабуть, буде друге відео «Ответ на коментарі». Багато ви мені понаписували, багато порекомендували всього, то, мабуть, я прочитаю ваші коментарі, і вечірнє відео в нас буде відповідь на коментарі. Все, друзі мої, гарного, мирного неба, спокійного, здоров'ячка всім, всього вам найкращого і до зустрічі!